восьмого травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, у Пришибській сільській територіальній громаді відбулося традиційне покладання квітів до меморіалів, розміщених на території громади, та вшанування пам'яті загиблих у війні. Через події, що наразі відбуваються на теренах нашої країни, масштабних заходів не планувалося. Представники Пришибської сільської ради на чолі з сільським головою Валентиною Городянко поклали квіти до підніжжя меморіалу загиблим героям. Потім відвідали пам'ятник воїнам-землякам, що встановлено у селі Кобелячок. Вшанували пам'ять похованих у братській могилі захисників села у роки Другої світової війни. Почесна делегація, у складі якої були і представники Єристівського Г З К, не оминула жодного населеного пункту громади. Біля підніжжя меморіалів залишила жалобні кошики з квітами, як величний символ вдячності та глибокої пошани воїнів-героїв, чиї подвиги назавжди відбиті у наших серцях. Низько схиляємо голови перед тими, хто усвідомлено й жертовно віддав своє життя у кровопролитній війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років.